Своє професійне свято завтра відзначатимуть українські рятувальники. В умовах війни їхня робота набула нових реалій, бо крім боротьби із природними катаклізмами чи побутовими пожежами, тепер доводиться працювати фактично цілодобово і під обстрілами рятувати людей після ворожих атак. Лише цієї доби українські рятувальники понад 1400 разів виїжджали на виклики і змогли урятувати життя 14 українців. І маю за честь вітати в нашій студії Олександра Іваненка, начальника однієї із частин ДСНС України в Київській області. У вашій особі вітаємо всіх ваших колег.
Дякую.
Дякуємо за службу, за врятовані життя. Я знаю, що у вас є орден за мужність. Отримали ви його саме за те, що в Макарівському районі провели порятункову операцію. Розкажіть, будь ласка, як це було? Бо я розумію, що взагалі з часу повномасштабного вторгнення взагалі було дуже багато таких схожих небезпечних операцій, де ще були. Чи рахували, можливо, врятовані життя?
Взагалі врятованих життів було безліч. Однією з таких історій, можна сказати, це коли зайшли окупаційні війська на територію Макарівщини. Ми були змушені приймати рішення, які би допомогли людям Макарівщини і решті людей. Однією з атак на Макарівщину було здійснено авіаудар на хлібзавод. І там було досить значна кількість людських жертв. По прибуттю нами було врятовано близько 5 осіб, решта людей, на жаль, загинули. І вже нашими рятувальниками були здійснені роботи по деблокації цих людей.
Тобто ви залишались там працювати, незважаючи на окупацію, бої, обстріли?
Ми залишалися до певного часу, це до 8 березня. І вже потім прийшлося прийняти, скажімо так, вольове рішення, яке далося мені легко. Довелося покинути свій підрозділ. Покинути через те, що була загроза життю людей. Ми мали зберегти свою техніку, і ми це зробили. Ми 8 березня виїхали на умовно безпечну територію і вже звідти здійснювали реагування на події, пожежі, допомагали людям, розбирали завали, скажімо так, здійснювали свою діяльність. І 10 вже березня виникла така ситуація, було здійснено артилерійський обстріл нашого підрозділу. В нашому підрозділі виникла пожежа, і вже ми, рятувальники, мали рятувати свій підрозділ. І в складі одного відділення, незважаючи на щільний артилерійський обстріл, загрозу танкового прориву, ми повернулися назад до Макарова і погасили пожежу власного підрозділу. І таким чином мінімізували ту пожежу, ті наслідки, які могли бути значно більшими, і руйнування нашого підрозділу могли бути значно більшими.
Ми зараз бачимо тактику ворога про те, що двічі цілять в одне місце, саме коли туди прибувають рятувальники. Взагалі, як змінилася робота за час саме повномасштабного вторгнення? Чи можна так сказати і порівняти, як було до і як зараз?
Кардинально змінилося, скажімо так. Якщо ми на початку повномасштабного вторгнення діяли таким чином, щоб максимально допомогти людям, то й зараз ми, в першу чергу, ми діємо, щоб максимально допомогти людям, але поряд з тим ми дотримуємося тих заходів, щоб забезпечити власну безпеку. Тобто є Державної служби України з надзвичайних ситуацій вироблені певні алгоритми, певні правила, які дозволяють максимально уберегти життя рятувальників. І без перебільшення можу сказати, що в мене особисто був такий випадок, який завдяки тому, що я дотримався цих певних алгоритмів, ну, я зберіг собі життя і своєму особовому складу.
Як це було?
Ну, те, що здійснюються повторні обстріли, це ми вже знали.
Угу.
Як я вже сказав, нам дають певні алгоритми, правила. Ми не маємо права перебувати в зоні обстрілів під час повітряної тривоги. Ну, ми спершу переконуємося, що там немає людей. Якщо там немає людей, ми чекаємо на умовно безпечній відстані для того, щоб уже коли зникає загроза, ліквідувати ту чи іншу подію. І ось ми, переконавшись в тому, що там немає людей, відійшли на безпечну відстань, і вже безпосередньо в це саме місце був ракетний удар.
Ну так, треба правил дотримуватися, їх не просто так вигадують. І розкажіть ще про найскладнішу от психологічну підготовку. Що от найскладніше в психологічному стані? Тобто, коли ви їдете, коли ви вже прибуваєте на місце, як ви, можливо, готуєтеся?
Я вам хочу сказати, що робота рятувальника полягає як у фізичному забезпеченні, так і в психологічному. Але на даному етапі війни, можливо, психологічна підготовка більш важлива, ніж в деякій мірі фізична. Тому що, як би це банально не звучало, нас не зустрічають з посмішкою. По прибуттю нас зустрічають горе, сльози, біль.
Ви ще такими психологами виступаєте зазвичай.
І в тебе просто немає іншого варіанта, як просто взяти всю свою волю в кулак і просто робити свою роботу і допомагати людям.
Угу. І робити свою роботу. До речі, волонтери, коли на місце прибувають, вони заважають зазвичай чи все-таки допомагають?
Чесно кажучи, коли працюєш на місці подій, на це просто не звертаєш уваги. Ти просто робиш свою роботу, можливо, там є якісь інші люди, волонтери, які також стараються допомогти. Кожна ситуація різна.
Треба слухати вас, щоб, якщо хочеш допомогти, послухайте рятувальників. Так що ще раз вітаємо вас зі святом, з професійним, який буде завтра.
Дякую.
Дякуємо всім вашим колегам, тому що це сьогодні дуже ризиковано і для вашого теж життя, бо ми бачимо і знаємо тактику ворога і розуміємо, що зараз, щоб врятувати інших, іноді вам доводиться ризикувати власним життям. Тому дякуємо за службу. Олександр Іваненко, начальник однієї з частин ДСНС України у Київській області і власник ордену «За мужність». Дякуємо вам.